У центрі Рівного була стрілянина. Подія сталася неподалік магазину «Бахус» ще у ніч на суботу, але про неї стало відомо лише тепер. У сутичці було поранено 19-річного рівнянина Дмитра. Особу стрільця вже встановили. В міліції кажуть, що тієї ночі магазин відвідувало дві компанії. Одна з них виходила, коли їм назустріч зайшла інша. Така штовханина в дверях закладу начебто не сподобалась молодикам. І вже на вулиці вони почали з'ясовувати стосунки. Чи були чоловіки п'яними, у міліції не кажуть. Повідомили лише, що медики при наданні медичної допомоги у потерпілого констатували запах алкоголю.
В приймальне відділення Центральної міської лікарні був доставлений мешканець міста Рівне, 19-річний громадянин на ім'я Дмитро, який отримав тілесні ушкодження поблизу магазину «Бахус» від на той час невідомих осіб. В ході конфлікту був застосований травматичний пістолет травматичної дії, споряджений гумовими кулями. На даний час особи потерпілих встановлені, також встановлені особи, які причетні до вчинення даних хуліганських дій. За результатами перевірки внесені відомості до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань та відповідно розпочато досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбаченої статтею 296 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство.